Як змусити цілу республіку забути рідну мову? Уяви, що завтра твоїм дітям заборонять вивчати у школі рідну мову. Для Татарстану це стало реальністю. У дев'яностих татарська мова була обов'язковою і мала рівний статус з російською. Це був час надій та національного відродження. Але у дві тисячі сімнадцятому році Кремль завдав удару. Новий закон зробив вивчення національних мов добровільним. На папері це виглядало як свобода вибору, а на ділі як тиск на батьків, які почали масово відмовлятися від татарської на користь більш перспективнішої російської. Результат – кількість годин татарської мови скоротилася в рази, а вчителі почали втрачати роботу. Це не просто освітня реформа, це цілеспрямована політика знищення національної ідентичності. Чи може мова вижити без підтримки держави? Це повільне вбивство мови. А як ви вважаєте, чи є у татарської шанс вижити? Напишіть у коментарях.